З об'їзної дороги навколо Лохвиці до центру селища кілька кілометрів. Багато років ділянка без перебільшення головний біль чиновників. І от трасу відремонтували. Тепер головне зберегти, тобто контролювати рух і завантаження великогабаритних вантажівок.
Основною причиною знищених наших доріг є їхнє перевантаження. Ті е, перевізники, які здійснюють і надають послуги по перевезенню вантажів, а особливо це стосується під час збору урожаю, вони везуть, ну, замість того, що дозволяється до сорока тонн, вони перевозять, як правило, шістдесят, іноді вісімдесят, а іноді навіть і сто тонн.
На дорогах місцевого значення, згідно із низкою директив, заборонили рух для вантажівок з масою понад двадцять чотири тонни. Але не всі дотримуються нормативу, зазначають голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко та його заступники.
Рух транспорту зменшується.
Переходить на і зменшується, але переходить через села.
Вони припиняються і вони переходять, да, і їздять іншими дорогами.
Валерій Головко запропонував створити в області спеціальну службу, яка контролюватиме рух вантажівок.
Може, ми на базі комунального підприємства області виділимо кошти з обласного бюджету і створимо таке підприємство, яке поруч, яке поруч, ну, так, з трансінспекцією буде моніторити взагалі транспортний і вантажний рух по Полтавській області.
На в'їзді у Лохвицю вже найближчим часом планують встановити ваговий комплекс та почати ремонт дороги Лохвиця-Вирішальне Лубни. Андрій Якутін, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.